Інформаційна година на TV7+. Продовжимо працювати у режимі роботи наживо у п'ятницю. Отож, починаємо з такої інформації. Ми готові підписувати. Чекаю від Трампа дату і місце. Зустріч із лідером США була позитивною. Питання протиповітряної оборони обговорили. Про це заявив Володимир Зеленський. Гарантії безпеки вже готові, а договір підготовлений до підписання. На його основі з'являться і інші документи. Питання Донбасу ключове, його будуть обговорювати під час перемовин команд України, Сполучених Штатів та Російської Федерації сьогодні та завтра в Абу-Дабі. Цю тему та більше обговорюємо далі із політологом Ігорем Рейтеровичем. Він вже на зв'язку з нашою студією. Пане Ігоре, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Так, ну ось, власне, ми готові підписувати, але ж так само було і анонсовано, що доки не буде миру в Україні, жодних гарантій безпеки підписано не буде. Це якісь протилежні позиції чи що відбувається?
Ну, насправді це, я думаю, зміна нашої позиції. Раніше Зеленський дійсно говорив про те, що спочатку підписання договору про гарантії, потім мирного договору. Зараз, судячи з усього, концепція дещо помінялася. І Україна в якості, ну, мабуть, компромісу чи якогось кроку назустріч Дональду Трампу готова спочатку підписати ну, так званий договір про завершення війни, а потім говорити вже про якісь гарантії безпеки. Ну, принаймні, воно поки що виглядає таким чином. Ну, логіка яка? Є от спочатку документ про завершення, потім вже ми якби це фіналізуємо додатковими гарантіями, які, ну, теоретично, мабуть, повинні бути підписані там на другий день після підписання договору про завершення війни. Як воно буде виглядати на практиці, насправді сказати зараз достатньо складно, тому що, ну, питання ж тут не в цьому, питання в тому, а чи готова Росія взагалі до завершення війни. Оце ключовий момент. І доки ми не наблизимося до можливості фіналізувати ту агресію, яку розпочала Росія, говорити там про якісь інші договори, ну, є сенс, але далеко не факт, що вони будуть якось реалізовані на практиці. Тому що Трамп тут діє по такому принципу, що спочатку завершить, а потім ми подумаємо, як ми будемо вам гарантувати збереження незалежності, територіальної там цілісності в подальшому і тому подібне. Воно не дуже добре, звісно, виглядає, тому що, знаєте, це такий аналог, ну, може бути Будапешту номер 2, тому що ми теж колись подібні документи підписували. Ну, єдине, що, очевидно, ці договори про гарантії, вони більш конкретизовані, вони детально виписані, вони стосуються не лише США, але й Європи. І тому, якщо, ну, буде домовленість, що там цей договір відразу підписується після завершення війни, ну, можна рухатися по такому треку, так би мовити, тому що це, ну, така поступка в бік Сполучених Штатів вже з доброї волі зі сторони України. Ну, подивимося, як американці це сприймуть і як вони взагалі на це будуть реагувати.
Ви сказали про те, що швидше за все змінилася позиція України, якийсь певний компроміс з нашої сторони. Цей компроміс зумовлений ситуацією в енергетиці, яка сьогодні є у нашій державі.
Я не думаю, що це зумовлено за ситуацію в енергетиці, насправді. Я далекий від цього. Чому? Тому що ситуація в енергетиці в нас раніше теж, знаєте, мала певні проблеми, і ми стикалися з цими проблемами. Я думаю, що це просто розуміння того, що війна якби закінчиться, але вона закінчиться в такий, знаєте, спосіб, який буде там розтягнутий в часі, який може по-іншому там виглядати і так далі. Тому я думаю, що це ні, це не енергетика. Росіяни, можливо, би хотіли думати, що це питання пов'язані з енергетикою чи ще якісь такі речі, але це інша історія. Це просто, дивіться так, доказ України про те, що ми готові якби війну завершити, да, і ми готові піти на якісь там поступки, компроміси, давайте так це назвемо. Ключове тепер питання, чи готові на такі поступки і компроміси піти, власне, Російська Федерація. В цьому ж найбільші сумніви на сьогоднішній день є, да? І оце ключовий якби момент, який ми повинні враховувати і про нього не забувати. Тому це більше жест доброї волі з нашого боку і, до речі, сигнал Дональду Трампу, тому що Дональд Трамп повинен розуміти, що Україна дає дійсно, готова точніше до компромісів, готова йти на поступки, і Трамп повинен це оцінити. Тобто він повинен, грубо кажучи, взяти для себе, зробити для себе дуже простий висновок, наскільки тепер цього готова чи не готова Російська Федерація. Оце ключовий момент, розумієте? Оце ми про це не повинні якби забувати. І про це в першу чергу думати. Ну, подивимося, як він на це тепер відреагує, тому що Україна крок зробила, ми це показали, ми це продемонстрували, і тепер все впирається знову в бік Росії, як Росія на це буде реагувати, і як вона готова буде давати відповідь на оці ініціативи, з якими виступає не тільки Україна, з якими виступає, власне, і Сполучені Штати Америки.
Пане Ігоре, прес-секретар Владимира Путіна, я перепрошую, Дмитрій Пєсков сьогодні заявив, що Кремль продовжує наполягати на виведенні Збройних сил України з Донбасу, бо це є важливою умовою переговорів щодо закінчення війни. Так само він повідомив, що до складу російської делегації ввійшли виключно військові, тому що, знову ж таки, все впирається в Донбас. На вашу думку, наскільки Російська Федерація готова завершувати війну в Україні і, власне, яких наслідків чекати від Дональда Трампа? Чи очікувати від нього серйозного тиску на Росію, якщо ці перемовини будуть провалені?
Ну, я не знаю, наскільки росіяни там готові. Судячи з заяв, не готові. Давайте відверто скажемо. Те, що вони говорять, те, що вони там, власне, роблять.
Судячи зі складу делегації, так?
Да, судячи з... Ну, ні, дивіться, з делегацією тут цікавий момент, тому що, як мінімум, вже не їдуть ті клоуни, які їздили раніше. <laughs> Це, знаєте, вже добре, тому що там начебто ж делегацію очолив Глава головного розвідувального управління, ГРУ так званого, да? І це, мені здається, така спроба росіян дати відповідь на склад нашої делегації, де є Буданов, який зараз глава Офісу президента, але раніше був очільником головного управління розвідки. Тому росіяни все ж таки, вони до цієї історії поставилися більш відповідально, ніж це було раніше. Давайте так скажемо, тут ну, заради справедливості, принаймні якась певна, ну це не поступка, це просто такий крок з їхнього боку, він присутній, і тому ми повинні на це звернути увагу. Але судячи, ну, з публічних заяв, які вони роблять, вони поки що якби не готові, да, там, займатися тим, чим вони повинні займатися, і, звісно, це не так виглядає, як нам би там хотілося, але, дивіться, оцінювати це треба буде тепер безпосередньо Трампу. Тобто Трамп повинен буде ну, зрозуміти, наскільки росіяни готові йти на ці поступки, наскільки ці поступки будуть виглядати саме як поступки. Тому що, дивіться, росіяни дуже люблять розказувати, що вони на якісь поступки йдуть, але ж ми прекрасно пам'ятаємо, що ці поступки поступками насправді не є. Тому от зараз для Трампа дуже такий, знаєте, час насправді визначний. Тобто він повинен для себе прийняти рішення, наскільки росіяни на ці поступки дійсно готові. Україна, я ще раз підкреслюю, ми зробили все, що тільки можна. Ніяких питань до України тут взагалі не може бути з точки зору, ну, того, як ми там реагували на всі ці побажання зі сторони Трампа і так далі. Тому висунути якусь претензію для нас Трамп не зможе. Навіть якби йому, знаєте, там якось захотілося, і він хотів би знову там звинуватити, що це Україна щось там порушує, да, а не Російська Федерація. Тому що всі прекрасно розуміють, що все впирається саме в Російську Федерацію. Так що ми тут зробили все правильно, все дуже чітко. І я думаю, що важливість цих перемовин в тому, що там насправді представлений буде документ, який Україна вже попередньо погодила з американцями. Тобто те, про що ми там будемо говорити, це буде не тільки позиція України. І от це тест для росіян, і це тест для Трампа, тому що, по суті, стане тільки, ну, після цього зрозумілим, а росіяни, вони взагалі зацікавлені в мирних, ну, перемовинах, чи вони і далі будуть Трампа, ну, знаєте, водити за ніс і робити вигляд, що їм якби все нормально, вони якби до перемовин готові, а Україна, наприклад, не готова. Тому що, ну, всі ж прекрасно будуть розуміти, що це абсолютно не так. Так що тут вже питання до Сполучених Штатів, як вони взагалі на ці речі відреагують і як вони до них поставляться.
Зрозуміло. Ну і повертаючись до зустрічі у Давосі, італійський міністр зовнішніх справ назвав промову Зеленського у Швейцарії несправедливою, тому що пам'ятаємо, що український президент виступив з досить таки різкою критикою саме європейців, натомість прямо говорив про те, що дії Трампа є дієвими та рішучими. Чи не йдеться зараз про якийсь певний розкол між Україною та Європою?
Ну, дивіться, я не скажу, що там мова йде про якийсь розкол, прям розкол, да? Зрозуміло, промова Зеленського була достатньо різка, це правда. Вона була достатньо різка, і в цьому плані, ну, можна до неї, звісно, там по-різному ставитися. Я думаю, що різкість цієї промови була обумовлена тим, що, по-перше, Зеленський хотів підіграти Трампу, ну, це має місце. Да? І я навіть розумію, чому, тому що, ну, американці все ж таки ключові на сьогоднішній день з точки зору там проведення цих перемовин, да? І, відповідно, саме американці, ну, відіграють тут головну скрипку, і Україна от таким чином вирішила цю промову побудувати певною мірою на якихось меседжах, які дуже любить використовувати Дональд Трамп. Ну, там про те, що Європа слабка, да, Європа там не так себе поводить, не те робить там, і так далі. Тобто в цьому плані Україна якби, ну, нічого нового не розказала. З іншого боку, ну, значна частина речей, які були в цій промові, вони були, ну, по суті, та справедливими, тому що дійсно Європа якісь речі не доводить до кінця, вона якісь там речі не вирішує, вона діє не так активно або радикально, як могла би там діяти. І тут є в них дійсно чому повчитися у Сполучених Штатів Америки. Ну, от навіть з приводу, наприклад, затримки російських танкерів. Да, там американці показали, як це повинно відбуватися, і вони це дуже круто якби зробили.
А французи взяли з них приклад?
Ну, французи один такий приклад зробили, але дивіться, це хай вони 10 танкерів затримують для початку. Не тільки французи, а всі європейці, тоді можна буде про щось говорити. Тому тут об'єктивний момент, він присутній. З іншого боку, ну, мені здається, що Володимир Олександрович просто вирішив, знаєте, поставити на зіро, <laughs> як говорять ті, хто люблять ходити в казино. Ну, нема чого втрачати по великому рахунку. Да? Ситуація така, що в будь-який момент вона може змінитися, плюс гроші від Європи ми на найближчий час отримали. Тому я думаю, що європейці по великому рахунку прекрасно зрозуміли, що це елемент гри, що це елемент отого загравання з Трампом, яким з набагато більшим завзяттям займаються європейці. Давайте відверто. Ну, іноді прям без сліз читати неможливо, що вони пишуть про найвеличнішого лідера сучасності Дональда Трампа. Тому, ну, вийшло так, як вийшло. Я думаю, що дипломатичними каналами ми могли пояснити, що це обумовлено просто от активізацію перемовин і тим, що ми хочемо, точніше, зберегти позицію Сполучених Штатів Америки, і ну, для цього нам, відповідно, треба було робити такі заяви, які би сподобалися Сполученим Штатам. Ну, а я думаю, що американцям це точно зайшло. Їм точно ця історія сподобалася, і вони якби без проблем до цієї історії, я думаю, поставилися, і їм навіть, ну, якби зайшло те, про що говорив Зеленський, тому що, ще раз кажу, це ж підтвердження по великому рахунку якихось їхніх ініціатив, їхніх ідей, які вони раніше і використовували.
Пане Ігоре, якщо ми повертаємось до теми з затримкою Францією російського танкера, ось цього танкера саме тіньового флоту, це вже Макрон пішов ва-банк, тому що йому нічого втрачати. І чи це разова акція, чи, власне, тут ми якось нічого прогнозувати не можемо, можемо лише спостерігати. І наскільки для Росії болючий цей удар?
Я думаю, що в даному випадку це була більше реакція Макрона. Тобто Макрон же ж, бачите, він займає навіть по відношенню до Трампа дещо окрему таку позицію. Він себе, ну, позиціонує по-іншому трохи, да? Не так, як це роблять там представники інших європейських країн. Тобто для нього це своя історія, і він цю історію максимально намагається якби там продемонструвати, що дивіться, ми французи, у нас є свої підходи, і ми відповідно, ну, по цим підходам, значить, будемо там жити, як ми жили раніше. Да? Тут все буде залежати від того, як далі піде ситуація з точки зору прецедента, чи скористаються цим інші країни. Розумієте, дуже би хотілося насправді, щоб вони цим скористалися, щоб вони почали теж робити те, що зробив Макрон. Це була би правильна дуже позиція. І якби вони це зробили, тоді би це, ну, по-іншому виглядало. Може спрацювати, може не спрацювати. Головне, щоб це не була просто разова акція. Тому що якщо це буде разова акція, ну, знаєте, це тоді якось, ну, не дуже гарно буде виглядати, як більше така емоційна, інфантильна навіть поведінка. Тому у Макрона є прекрасний шанс довести, що це не разова була історія, а він буде такої позиції і надалі дотримуватися, і, ну, по максимуму тиснути там на Російську Федерацію. Тому що давайте відверто, якщо завтра європейці затримали б два десятки танкерів, які вони прекрасно знають, де вони ходять, що вони везуть, чим вони займаються, то це би закінчилося для Росії дуже-дуже погано. Дуже погано. І тоді би, ну, відповідно, гарно би закінчилося для України, бо росіяни б зрозуміли, що все, лафи, як то кажуть, не буде, і в них будуть тепер дуже великі проблеми з точки зору досягнення якихось там результатів своєї діяльності.
Зрозуміло, пане Ігоре, я вам дякую. Слідкуватимемо і надалі про перебіг перемовин між Росією, Україною та Сполученими Штатами Америки. Ще раз дякую вам, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам TV7+.